З днем народження мене! Так, в мене сьогодні день народження. І скільки мені років? Ну, взагалі, я почуваюся на двадцять п'ять. Свято мене. І вдома після роботи мене чекав дуже-дуже приємний сюрприз. Так, подарунки. Не знаю, в будь-якому віці, я думаю, кожна людина любить отримувати подарунки, крім того, що їх і робити. І я отримала, як бачите, принтер. Так, принтер я хотіла вже досить давно. Ми планували робити таку покупку, тому що діти в школі, і у мене виходить практично через день бігати у наш фотокопі-центр для того, щоб роздрукувати щось чи перексерити і тому подібне. Ми цю покупку планували, але я не думала, що ми це будемо, що я це буду мати так швидко. Давно ми почали цікавитись, яку фірму вибрати і так далі. І, як бачите, мені подарували саме цю фірму, яку, в принципі, я і хотіла. І я думаю, ми будемо задоволені моїм подарунком. Це така річ, яка завжди потрібна вдома, з документами, зі школярами і тому подібне. Тому я взялась для, <laughs> до того, щоб його розпакувати і переглянути, який він і так далі. Але я ще в момент, коли відкриваю даний принтер, не знаю, що головний подарунок мене ще чекає попереду. Просто основний подарунок був замотаний в подарунковий папір, і я на це не звернула увагу, точніше як. Принтером настільки була я рада, що я почала відкривати принтер. А основний подарунок чекає.
І ось мій основний подарунок. Взагалі, чесно сказати, я була настільки шокована таким подарунком, і мені просто відняло мову. Я не очікувала такого подарунка, чесне слово. Це, виходить, ноутбук цієї ж самої фірми, як і принтер. А це вже на наступний день чекаємо дзвоника до школи. Ми зазвичай стараємось приїжджати до школи швидше, тому що там проблематично припаркуватись. І тоді доводиться їздити кругами, шукати паркомісце. Ми приїхали завчасно, як завжди, і от мої діти, як завжди, на висоті.
Я купаю, я не закриваю.
Ну що ж, ось і останній наш робочий день, п'ятниця, нарешті. День народження своє я не святкувала, ми просто вдома попили каву з тортиком.
І було дуже приємно читати всіх вас повідомлення. Їх було просто супер багато. Я що робила, то тільки відповідала цілий день на дзвінки, повідомлення, смс, в Фейсбуку, Інстаграмі і так далі. Дуже мені було приємно, щиро вам всім дякую. І що ж, переходимо в новий етап, будемо готуватись тепер до дня народження діток. Вони вже його чекають також з нетерпінням. Отже, так як я вже казала, сьогодні п'ятниця, я їх завела до школи і біжу на роботу. А потім підемо, як завжди, гуляти. Щодо додаткових занять для дітей. Нам все ж таки вийшло їх записати, записати в нашій школі. І це мені дуже подобається. Одним словом, я записала на два дні їх на дзюдо і на два дні на, на танці. Я взагалі Серхіо хотіла записати на баскетбол, але, як виявилось, там діток приймають починаючи з шести років, тобто якби з першого класу. І я не спішила його туди записувати, тому що я побачила, що там якби група набирається зі всіх бажаючих. Тобто є там і старші дітки, набагато старші, по років десять одинадцять, і, і шість, і вісім, і так далі. Тобто збірна йде. І тому я не спішила, щоб не відбити йому охоту. Взагалі я бачу, що йому це подобається, тому що якщо він буде, може, з дуже старшими, може він буде соромитись і так далі. Тому я вирішила, нехай цей рік походять разом. Тобто два дні ми маємо дзюдо, два дні цього танців, і до півшостої вони є зайняті, і все це робиться в школі, мені немає потреби бігати, їх забирати, кудись заводити і так далі. Це просто суперово. Дуже шкода, що не вийшло мені їх записати на басейн. Там, де я планувала це зробити, все є зайнято. Але мене поставили якби в такий лист, як то, список очікування, і сказали, якщо будуть якісь вільні місця, нам зателефонують обов'язково, і тоді ми зможемо ходити. Наразі чекаємо. Якщо вийде нам з басейном, то хоча б там чи на вихідні, може п'ятниця у нас є вільна, може будемо їздити. Наразі маємо так, як маємо. Я бачу, дітям це дуже подобається. На дзюдо, до речі, нам треба буде поїхати купити костюм, оцей такий білий. Тому що я його шукала у нас в китайських магазинах, об'їздили ми з чоловіком всі магазини і не знайшли. Тому я написала тому професорові з дзюдо, що ми будемо в них замовляти костюм. А там, на хвилиночку, один костюм коштує сорок євро. Тобто на дві дитини мені треба вивалити п'ятдесят, ой, вісімдесят євро лише тільки за костюми. Плюс ще заняття, і матрикула, і тобто запис там також додатково оплачується один раз в рік.
Одним словом, мені мамочки з нашої школи підсказали, що в нас є декатлон. А я взагалі забула думати про, про це, що там є спортивні якісь костюми і тому подібне. Як я про це забула, не знаю. В декатлоні такий костюм коштує дванадцять євро. Тому я швиденько подзвонила до нашого професора з дзюдо, попросила, якби вибачилася і попросила, щоб він е, анулював моє замовлення на ті два костюми. І, це, і він сказав, що без проблем. Тепер в мене залишається на вихідні. Отже, ми плануємо на вихідні зробити покупки подарунків для дітей. І також ми плануємо поїхати купити оці костюми для дзюдо. Плюс, як я вам вже говорила, я буду діткам справляти день народження для їхнього класу в Бургер Кінгу. Тому нам обов'язково треба буде купити такі подарункові пакети, там різні цукерки і так далі. Якби кожна дитина після дня народження отримує такий міні-подаруночок. Треба буде поїздити, пошукати щось, або сама сформую, або, або вже куплю готові, подивлюся, залежно, що знайду. І плюс е, батьки зі школи, у нас така є домовленість, тобто мами іменинника чи іменинниці питаються, що ти бажаєш, чи нести подарунки, чи краще гроші через Бізум вони скидують на картку, і батьки йдуть і купують дитині те, що саме потрібно. Я написала, що мені все одно, в принципі. Можуть давати гроші, можуть подарунки, як бажають. Частина батьків погодилась на здачу грошей, тому мені на ті гроші треба буде поїхати і купити дітям подарунки, все це треба буде упакувати, потім завести все це в Бургер Кінг. Ну, звісно, воно буде все в багажнику в машині, потім просто на момент, коли дітки будуть відкривати подарунки, ми це занесемо з машини і діти зможуть відкрити подарунки. І плюс я планую ще докупити один тортик, тому що дітей буде багато, я не думала, що всі так зголосяться. Буде аж сімнадцять діток, ну, з моїми іменинниками включно. І на сімнадцять дітей там в Бургер Кінгу пропонують один тортик. І я так думаю, що це буде дуже мало. Тому треба буде з'їздити в Меркадону, купити ще один торт, такий більший, щоб діти вже могли погамати смачно і багато. Так як вони це люблять. Ну що ж, і всім бажаю гарного закінчення робочого тижня. Я побігла на роботу і до скорого. Всім па-па!
І ще одне. Люди, хто проживає в провінції Мадрид, ми запрошуємо вас дев'ятого жовтня сюди до нас в Алхети на мирну ходу. І всі зібрані кошти будуть відправлені в Україну. Звісно, разом до перемоги.